Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Станом на ранок сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року завершився підрахунок голосів у Польщі в контексті парламентських виборів, які відбулись п'ятнадцятого жовтня, і можна, знову ж таки, вже коротко підбивати підсумки цих виборів і проаналізувати коротко, яка буде коаліція, можлива, знову ж таки, коаліція у подальшому після цих виборів. Отже, з приводу явки варто відзначити, що вона була досить високою, і в контексті Сейму вона склала сімдесят чотири цілих тридцять чотири сотих відсотка, в контексті Сенату вона склала сімдесят чотири цілих тридцять одна сотих відсотка. Дуже високі показники. Тепер в контексті результатів за партіями, як вони розташувалися в рейтингових показниках, і проаналізуємо це серед Сейму і серед Сенату. Якщо аналізувати результати виборів по Сейму, то там велась боротьба за чотириста шістдесят місць, і за результатами на першому місці знаходиться партія «Право і справедливість» з результатом тридцять п'ять цілих тридцять вісім сотих відсотка, це сто дев'яносто чотири місця Сейму. На другому місці знаходиться Громадянська платформа з результатом тридцять цілих сім десятих відсотка, це сто п'ятдесят сім місць у Сеймі. На третьому місці знаходиться Третій шлях з результатом чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка, це шістдесят п'ять місць. На четвертому місці партія Лівиця або Ліві з результатом вісім цілих шістдесят одна сотих відсотка, це двадцять шість місць у Сеймі. І на п'ятому місці Конфедерація з результатом сім цілих шістнадцять сотих відсотка, це вісімнадцять місць. Щодо Сенату, результати наступні, але я не маю, знову ж таки говорю, як розкладуться місця в Сенаті, тому просто зацитую результати по Сенату, там загалом велась боротьба за сто місць. Право і справедливість на першому місці з результатом тридцять чотири цілих вісімдесят одна сотих відсотка, Громадянська платформа на другому місці двадцять вісім цілих дев'яносто одна сотих відсотка, Третій шлях на третьому місці одинадцять з половиною відсотків, Конфедерація на четвертому місці шість цілих сімдесят п'ять сотих відсотка і Лівиця на п'ятому місці п'ять цілих двадцять дев'ять сотих Ось такі результати парламентських виборів. Варто нагадати, що партія, яка формально, знову ж таки, отримала перемогу, Право і справедливість, вона знаходиться під протекцією провладних сил, її керівником є Ярослав Качинський. Громадянська позиція, її очільником є Дональд Туск. І якщо проаналізувати можливу коаліцію, то експерти, аналітики знову ж таки говорять, що саме громадянська платформа разом з третім шляхом і лівицею можуть сформувати коаліцію, і разом вони будуть мати двісті сорок дев'ять голосів у Сеймі при необхідних двісті тридцять один. Чому аналітики говорять саме про те, що така коаліція є наймовірнішою? Тому що, по-перше, представники третього шляху вже зазначили, що вони не будуть входити до коаліції з партією «Право і справедливість». В контексті Конфедерації, яка зайняла п'яте місце, це така права партія, вона виступає проти допомоги Україні, то одразу було зазначено з боку Права і справедливості, з боку громадянської платформи, що вони не будуть входити в коаліцію з Конфедерацією. Також варто відзначити, що партія Лівиця також роздумує над тим, щоб увійти в коаліцію з громадянською платформою. Тому ситуація може скластись наступним чином, що громадянська платформа, Третій шлях і Лівиця можуть скласти коаліцію, а Право і справедливість з Конфедерацією вони будуть в опозиції. І таким чином, вперше за дві парламентські каденції, так, в Польщі може відбутися зміна уряду. Також говорять про те, що ось така висока явка, вона пояснюється тим, що значна кількість молоді взяла участь у голосуванні і якраз віддала перевагу таким опозиційним силам. Також говорять про те, що ось ця майбутня коаліція, вона може піти на поліпшення відносин з Європейським Союзом. Щодо України, то тут варто зазначити, що для нас нічого кардинально абсолютно не зміниться при коаліції, якщо там буде Право і справедливість, чи при коаліції з громадянською платформою. Тут, незважаючи на той конфлікт, який у нас виник з Польщею зерном, але все ж таки риторика була така з боку цих двох основних політсил, що потрібно далі допомагати Україні у українському прагненні знищити росіян і звільнити окуповані території. Було б дуже небезпечним, якщо Конфедерація б набрала якісь більші голоси, і вони могли б мати вплив, там, до прикладу, на формування коаліції. На мою думку, поки таких загроз, знову ж таки, немає. Тому будемо, знову ж таки, спостерігати за тим, як буде формуватися коаліція в Польщі. Варто нагадати, що, і про це зазначила партія «Право і справедливість», що враховуючи, що вони отримали, знову ж таки, перемогу, вони мають перше право на формування коаліції. А вже у подальшому це буде робити громадянська платформа, але, як я вже зазначив, Третій шлях уже заявив, що не буде входити в коаліцію з провладною партією «Право і справедливість». Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!